А сьогодні хочу показати, як же я завершую свою красуню шапку. Ось так вона у мене вийшла, не знаю. Зрозумілий, доступний, недоступний сам візерунок, того, що можуть бути по ньому запитання. Написали мені, що у мене неоригінальний голос. Тобто якось, мабуть, того, що в мене септифріл був у роті. Ну, не знаю. Жарти жартами, я закриваю шапочку і хочу показати, як. Перші дві, тобто я дов'язала візерунок, пров'язала рядок дві петлі виворітні, дві лицеві. І тепер дві лицеві закриваю разом. Дві виворітні по одній. Так, щоб не путатись, я поверну їх і одягну маркера. Тобто з того місця, де я почала закривати, того що візерунок по колу і можна загубити кількість петель. Тобто дві разом пров'язала лицеві і дві виворітні по одній. Знову дві разом лицеві, дві виворітні по одній, дві разом, це лицеві, і дві виворітні по одній. Думаю, перший рядок зрозумілий. Перший рядочок я закінчую. Дві виворітні петлі по одній. Перекидую маркера. Тепер за передню стіночку пров'язую лицеву, а виворітні за передню стіночку дві разом. За передню стіночку дві лицеві, ой, лицева і виворітні дві разом. Знову ж за передню стіночку і за передню стіночку виворітні. Другий рядочок, думаю, також зрозумілий. І так я дов'язую другий рядочок, дві петлі разом, перекидую маркер. І у мене тут виходить тепер, бачите, дві петлі. Цю я повертаю просто. Дві петлі лицева, повертаю петлю, дві лицева. Тобто я повертаю лицеву петлю, ось так, кожну, і пров'язую по два. Саме в цьому візерунку Так, щоб зберегти до самої верхушки. Ось, бачите, як воно виходить. Ось ту полосочку я зберігаю до самої верхушки. Чи до самої верхівки шапочки. Повертаю і пров'язую. Думаю, цей рядочок теж зрозумілий. Знову цей рядочок завершила, тобто третій. І тепер дивлюсь, що ж тут вийшло. Так, маркери я перекину і дивлюсь. Бачите, як гарно. Уже можна зашивати. А тому я взяла голочку, ниточку, ту, якою в'язала, і кожну петельку, кожну, так, щоб не пропустити, кожну петельку переодягаю. Думаю, це все зрозуміло. Така модель шапочки, звісно, важкувата, але вона того варта. Тепер затягую, все провірила, затягую. Бачите, як гарненько, відповідно кількості петель, ось таке закриття. Підтягую і зашиваю. Любі мої, ось така в мене вийшла шапочка. Просто помпезна. Вона класно сидить на голові. Вона дуже оригінальна, як ви бачите, і незвичайна. Так що в'яжімо та гачкуємо разом. Класного настрою, рівних петель. Долучайтесь, підписуйтесь.